Dim_Stream. Зараз ми будемо грати у Fortnite. Королевська битва, нульова висота. Але я знову буду грати зі своєю подругою Поліною.
Всім привіт, вийшов новий сезон.
Так, вийшов новий сезон. Як ви бачите, бойовий пропуск я показував в попередньому відео. Я вже получив скін Вайолети з бойового пропуску. Ось. Бойовий пропуск. Я вже получив Вовка, Джейд. Ось. Так, все, Поліна, погнали. Давай поки вирішимо, куди ми будемо летіти. Поліна, куди ми будемо летіти?
Зараз. <clears throat>
Ось така от в мене загрузка. От зліва там такий огурчик. Так, давай подивимося, де у нас вовк і все інше. Може, вовк на потязі. Так, вовк на потязі, здається. Чи де вовк? Я не знаю, де вовк.
Діма, давай полетимо на, ну, Бастіон Бусідо.
Ні, Полін, давай полетимо сюди на Сабзіро. Я хочу друзям показати, що у нас там є Сабзіро. Якщо його убить, то ми, походу, наверно, зможемо отримати його перчатки. Я ще не знаю.
Ну, давай.
Погнали на мою метку. І, друзі, у нас же ж з'явилася нова локація. Так, вовк на потязі. З'явилася нова локація, ось нові три локації, навіть не три. Один, два, три, чотири, чотири локації нових з'явилося. І ще на інших локаціях, які вже були, з'явилися сховища і з'явилися чорні ринки, на яких можна купляти всяку зброю, там аптечки, біги, банки, наприклад, там мініки. Можна купляти або за огуркоїни, або за золото. До речі, ми в попередній грі з Поліною зайняли королевську победу. Якщо вам подобається наші відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і гарного вам перегляду. Так, Поліна, а ти без корони?
Ні.
Ти з короною?
Ні, я без урона.
А де ти її цей діла?
А, я не знаю, вона сама пропала.
А, я з короною просто ще. Тут летить декілька людей, і я думаю, ми виграємо. Поліна, можна я перчатки Sub-Zero заберу?
А, добре.
Тут потрібно просто трішки так залутатися. Так, тут якраз ось два сундука є. Так, погнали, залутаємося. І все, погнали. А! Є! Ми получили перчатки Sub-Zero. Клас. Так. Так, Поліна, куди будемо далі летіти? Давай от сюди. На сховище.
А, добре.
Блін, мене мало хп. Ей, флає, кида. Все, Полін, погнали.
Погнали.
До речі, тут є така штука, якщо ми візьмемо, я вам хотів показати, якщо ми візьмемо перчатки Sub-Zero і станемо на воду, то вода буде замерзати. Ось дивіться. Друзі, прикиньте, навіть так емоцію можна ну, використовувати. Дивіться. Це дуже круто. Там же відкривають цей хранилище.
Нужно быстро туди двигатися.
Так, знаєш, швидше, швидше, швидше. Так, тут вже добувають з сховища. А я не розумію, де вони. А, вони під землею. Є, я виграв. А, ні, тут третій, тут третій, тут третій, Поліна!
Я йду.
Швидше! Поліна! Молодець, Полін, вилічи мене, будь ласка.
Дякую. Дякую тобі велике.
О, будь ласка.
Поліна, тут є цей. О, вже відкрили, так?
Угу.
А, ти вже тут все повідкривала. Так, друзі, ми залутали сховище. І що ми побачили? З'явилася нова зброя, це сногсшибатель, біта. Ну, дробовики не змінилися. І з'явилася нова зброя, це бойовий набор Sub-Zero. Дуже класно. Так, я, напевно, так зміню, щоб було більш удобніше. Все. Поліна, як тобі новий сезон?
Мені дуже подобається.
І мені також дуже сильно подобається. Все, погнали. Куди будемо далі йти?
Угу, погнали.
О, тут же медальйон забрали вовка. Поліна, давай на ось цей чорний ринок. Тут людина, тут людина, тут людина! От біля мене.
Ага, я бачу, я бачу.
Я вбив його, я вбив, я вбив. Все, все, все. Давайте подивимося, де наступні люди, і якщо що, то ми зможемо, напевно, зайняти королевську перемогу. Ні, ні, дякую, мені не потрібно. Поліна, давай на fight. Він геть недалеко, він десь он там. Ну, трішки далеченько, але я думаю, ми добіжимо.
Ну,
Людина, людина, біжить прямо біля мене, прям аж тут все.
ну да, я слышу.
Карась! У мене тут карасик. У мене тут карасик був.
Все, погнали там на fight.
Погнали.
Он, я людей бачу, он. Ну, вообще, до речі, це трішки далеченько, але я думаю, ми справимося. Are you fly, get up? Are you like me as just a red snow? You were steady, you were rockstar, together. Are you fly, get up? О, Поліна, в тебе також є перчатки Sub-Zero?
А, да.
Пішли їх вб'ємо.
Так.
Ось у мене.
І у мене теж.
Knock. Я вбив, я вбив. В тебе там чел.
Да, у мене тут чел. Блін, у них мало хп.
Ось, Поліна, тут є золота лихорадка, йди сюди.
Зараз. Угу.
Все?
Да, ну так.
Добре. Поліна, дай, будь ласка, патрони на золотий дробовик.
Стій, стій, стій. А, стій.
Дякую. Все, погнали, куди будемо йти?
Будь ласка.
А, давайте на чорний ринок туди. О, а давайте знову підемо туди, і я візьму Сабзіро як помощника бота.
А, так там уже нельзя взять.
А, жалко. Я думав, він, типу, прозрачним стає, як в прошлому сезоні. Типу, ну.
Його вже не можна брати.
Блін, жалко. О, нічого. Нічого собі.
Що там? Що там лежить?
Мені випав автомат, як, типу, у ночної грози, тільки, ну, отакий.
А, високоточний пістолет.
О, тут є сундук. До речі, друзі, якщо хочете, то пишіть коментарі. В мене багато цікавого на каналі. Я розповідаю про нові новини Fortnite, так що, ну, підписуйтесь на мій YouTube канал.
І підписуйтесь на Дімен канал.
Так. Да, дякую, Полін. У Поліни, до речі, також є свій YouTube канал. Якщо хочете, підтримайте і Поліну, підпишіться на її канал.
Так.
Так, Полін, а, в тебе ти забрала бігу, да?
Де? Нет, я не забирала.
О, мініки. Так, тут слюрп є. Давайте на джемпад.
Давайте.
Полетимо якраз. О, в мене тут є машина. Ідіть до мене от сюди.
Зараз.
Погнали.
Погнали.
Давайте от сюди ж на мою мітку, на чорний ринок.
Добре.
Ай! Нок! Обіймусі, мусі, пусі. Погнали. Тут його напарники повинні бути. Давайте почекаємо. Тут його друзі повинні бути. Давайте почекаємо трішки, щоб вони до нього прийшли і ми їх вбили. Так. В принципі, можемо і отут. Ага. А, то ти, Полін? А, ні! Он вони. Емінем. Слім Шейді. У мене ще один.
Та ще один.
Тигр! Оскар! Тут тигр Оскар.
Все, давайте, все залуталися. І давайте візьмемо нову машину, бо та наша там залишилася. Візьмемо нову машину і вже поїдемо до цього. До чорного ринку. О, Полін, тут є машина.
Я йду вже.
Ага, ось цей чорний ринок, він тут. А де він? А, он він. А я не замітив. Ось. Вхід. Вау! Клас! Скільки тут усього! Я за один агуркоін куплю собі ось такий автомат.
Я...
Що я ще можу купити? О, тут за золото є оцей фіолетовий. Хочеш, візьми?
Ні, я не хочу.
Блін, тут такий ж самий, тільки за огурчик коїни. Погнали на fight, погнали на fight.
Погнали.
Зараз зачекайте, я цей. Зараз зачекайте, я перезаряджу. Вибачте, будь ласка, я просто в настройки заходив. Все, погнали.
Угу. Погнали.
Там fight, давайте на fight.
Давайте.
Ось наша машина. Погнали.
Погнали.
Ось, вони тут злітаються, тут челіки злітаються. Троє, троє!
Я одного вбила.
100! Нок!
Допомога! Мені нужна допомога. Мені потрібна допомога.
Я чую тебе, але зараз не до допомоги. Nice, nice! Все, Полін, я тебе зараз буду лічити. Швидше, швидше, хочеш. Ми, до речі, вбили вже всіх челіків. А, ні, он! Є, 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 он вони. Ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть до мене. Ай!
Ау. А, мені потрібна допомога. Капець.
Ні, ні, ні.
Дякую.
Будь ласка, тікаємо! Тікаємо! А, ні, ні, ні! Не треба.
Давай, я верю в тебя. На тебя самая последняя надежда.
Ні, ні, ні! А, ай! Ні, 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 тільки не я, тільки не я, тільки не я.
Давай, ты сможешь.
Ні, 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 а, ми треті. Давай в лобі.
Давай.
<clears throat> Дуже жалко, що ми треті. Ну, нічого страшного. Ну добре, друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.